Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Кожне слово Бога досягає мети. Щодня, коли я пишу для вас «Диво кожного дня», я молюся: Господи, промов слово підбадьорення Твоїм дорогим синам та дочкам, які читатимуть ці слова. Завдяки зворотному зв'язку від багатьох із вас я розумію, що Бог справді робить це. Він веде нас дивовижними шляхами. Він помазує своє слово, і воно досягає Господніх цілей. Ось вірш, що підтверджує це. Як падають із неба дощ та сніг, туди не повертаючись, аж поки землю не промочать, тоді земля змусить паростки зійти, ще й дати зерно для селянина на поживу. Так і слово моє, що з уст злітає, назад не вернеться без результату, доки не виконає те, що я бажаю, не виконає все, що я послав його зробити. Ісая 55, 10, 11. Боже Слово живе. Куди б воно не було спрямоване, воно досягає своїх цілей. Довіряйте Його Слову. Утверджуйтеся на Його Слові. Воно живе. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово. Бо Слово Боже живе й діяльне, і гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Воно здатне відтинати душу від духу та судити найпотаємніші помисли й наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток. До Євреїв 4:12. Довіряйте Його Слову. Утверджуйтесь на Його Слові. Воно живе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.